Шановні мої глядачі, остання капуста минулорічного врожаю. Подивіться, кінець травня і в мене ще є капуста з минулого року. Це пізньостиглий сорт, капуста сорт бірюза. Подивіться, головки не гнилі, все як має бути. От, бачите? От зараз я оце верхнє листя позабираю. Подивимося, як вона збереглася. От, подивіться, бачите, одна головочка маленька. Вона маленька, але вона дуже щільна. Вона дуже щільна, оця головка. От. Так, бо кажуть, для борщу, для приготування борщу дуже гарна головочка. Так, і друга головка. Це вже більша, от, важка, досить таки важка головка капусти, тверда, щільна, все як має бути. Сорт капусти бірюза. За характеристиками це є пізньостиглий сорт, формує невеличкі качани вагою приблизно від 2 кг до 3,5, навіть 4 кг. От, зберігання дуже просте. Капусту перебираю, складаю в ось такі ящики, ящик на ящик, і вона в нас стоїть в коморі, в холодній коморі цілу зиму. Коли дуже сильні морози, мінус 15, мінус 20, ми оці ящики просто ще додатково накриваємо старою ковдрою. І все, подивіться, як гарно капуста зберігається. Нічим не обмотуємо. Абсолютно. Час від часу ящики переставляю, передивляюся. От. Якщо десь якась капуста вже має більше ось такого листя пошкодженого, забираю її і все. Вся капуста дуже гарно зберігається. От, до речі, так, як написано в характеристиках цього сорту. Урожай до травня наступного року. Так і є. Так і є. Бачите, травень, кінець травня, і в мене ось така чудова капуста. Шановні мої глядачі, я вам раджу, спробуйте. Як бачите, капуста справді дуже добре зберігається. Капуста бірюза.